Ай. Короче, всім привітики, мої котейки. З вами я, Кетгейм, і да ви бачите це? <clears throat> Я спустя 4 години це достала. Іху! Так, якщо ви до сих пор не знаєте, де його брати надо, то це вже беспорядок. Короче, дивіться, я сейчас стану, правда, такою цією штучкою. А, дивіться. Льодик надо. Ну, взяти пригучу штучку, дрючку. Ну, короче, взяти штучку-дрючку таку пригучу, яка пригне за кілометр, зато тебе не побачить. Короче, от тако, як я зараз зроблю, быстро, одночасно пригаємо на скорость, быстро пригаємо і одночасно включаємо холодильник. Попала? Ну, короче, я не прыгнула, сейчас подождите. Все, я в холодильнику, і тут буде такий кубичок. Кубичок, да. Да. Так. Далі. Ну, ми випригуємо з цього холодильника. Так. Якщо. Ой, зможу. Не змогла. Я що, тут жити останусь? Так. Ой, ой, ой. Ща. Ура! Короче. Мене щось залагало. Так, все. Ой. Ладно. Ви тоді отримали льод. Так, як отримати ото такий недовольне. Ща, подождіть. Недовольний кусочок норі. Йдемо в стиральну машинку. Якраз там зв'язане таке з норі.
Було. Ну, короче, там надо запрыгнуть маленькою штукою в машинку. І там надо, щоб хтось закрив, да, тоді ви получите цей, але надо именно з маленькою, бо всі почти провалились, а кавун ні. Бо не можна, короче, не може кавун провалитись. Він мішає всім трошки. Да. От такі діла. І ви тоді получите, ну, ви провалитесь під оту штучку, і там буде оця штука. Тепер шукаємо оцей рисовенький. Ну, короче, да, мука і вода. Значить так, нам треба забагатися, щоб хтось туди зайшов. Ось, о, хай желешка може зайде в оце там, де. Так, подожди, щось в мене цей. Желеха, ти куди? Ну, хтось зайдіть хоч. Ну, хтось зайде. Гей, там. Короче, я. Ах ти, ах ти, ах ти така. Можеш зайти? Короче, я не знаю, що робити. Може, зайде. О. Мука, вода. Так. Ладно, ну воно в мене є, але я хочу вам допомогти і зразу. Короче, я оттуда дібралась. Да, оттуда. Я не знаю, чи мені це поможе. Ну, конечно, не поможе, блін. Надо брату. Я все, я. Так. Я надіюсь, що я зможу. Може, зможу. Не зможу. Що робити?
У мене сили кончились. А як? Подождіть. Як? Так, я розібралася, але ви моїх ошибок не повторяйте, будь ласка. Не пригайте. Ну, короче. Да. Так, бо там просто не вийшовши невозможно. Так. Ідем, ідем. Ей. Короче. Ей, там. А. Ух, я злякалась. Ой, ой. Може, хтось прийде? А. Короче. Воно що, закрите? Воно закрите. Ой, прикол. Ну, короче, вам надо отако. Пригнуть, воно відкриється. І тоді, да. І тоді ви, ну, йдете по коридорчику такому. Я не знаю, що. О! Та. Ну, от як це сказати? Короче, попытка номер 100. <sighs> Да. Ну там помідорка, иди-ка сюда. Я не знаю, як в мене це з першого вроде раза получилось. Просто не пониманькаю. Хотя. Блин. Ну, короче, воно відкриється, ви пригайте туди, нажимаєте рагдол, і там, короче, і там буде. Ой, боже, що це? Буде така штука. Ну, типа штучка. Там буде картина, там під нею дирка, і ви маєте йти по тому шляху, і у вас все получиться, да. А тепер я зараз покажу, як допригнути до желехи. Ой, я думаю, всі хотіли желешку. Може, всі. Короче, скорость.
Гей, там на. Я застряла, кайфуй. Оля, тепер. Ну, і. Ну, короче, ща покажу. Ідемо по цій штуці самоуверенно. Да. Така крута. Главное не упасть. Накаркала, блин. І, ну, короче, йдете по тій палочці. Не знаю, як це назвати. Да. Йдете трохи вище самого стульчика. І потім, ну, трошки ще вище піднімаємося. І ще трошки. Щоб не впали. Ну, короче, з цього кута пригаємо, ну, нажимаємо скорость быстро чи медленно. Короче, медленно нажимаем скорость і пригулькаємо. Ну, короче, ви маєте попасти, я не попала. Я ж говорю, я 3 години добиралась туди чи дві. Навірно, три. Це капець. Ну, да. Так. Що тут іще? Так. Я не знаю, правда. Ну, короче, да. Там желейка має бути. Да. Але я вам іще не все показала, не все. Короче. Ща покажу, як знайти порізаний хлібушок. Я просто, це мій любимий вроде персонаж. Хоча подождіть, ні. У мене желейка любимий персонаж. Короче, дивіться. Ой. А, блін. Оцю штуку треба получити, короче, заходити в нору миші, і там треба її призвати. Ну, короче, щоб вона до вас перебігла, там буде на ній така штучка, ви маєте на неї пригнути і все получите. Короче, хлібушок — це один із моїх любимых. А желешка сама любима. І хлібушок самий любимий. Короче, ось о хлібушок. Як його получити? Нажимаємо скрыть и найти. Ну, там в мене на російській написано, жалко, що нема українського.
Короче, вибираємо магазин. Це порядки. І вибираємо магазин. Мені, надіюсь, повезе сейчас. Или не повезе. Ну, короче, для вас це пройде секундочка, а для мене це буде цілих 2 минути. Короче, да. <laughs> Я сейчас покажу, але надеюсь, я найду це быстро. Або я вообще искатель. Да, я искатель. Конечно же, в кавычках. Мені не бути искатель. Короче, ща покажу. Э? Э? Чё, так можна було? Короче, забираєтесь на цю штуку і забираєте хлебушок. Він тут знаходиться, да. Не, ну серйозно? Я другим способом забирала, могла б і там забрати, короче. Да. Ладно. Всім, ну, я на цьому буду заканчувати. І якщо, кстати, ви хочете зі мною пограти в Roblox, нік catgame, cat_game. І всім пока-пока.